Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Сьогодні починаю висівати кабачки. Висіватиму їх на розсаду. От. Я впевнена, що ви зі мною погодитеся, що ми з нетерпінням чекаємо перших овочів, і кабачки не виняток. У нас було гарно, тепло, але знову йде похолодання. Але така, і така погода зовсім не підходить для посіву кабачків на грядки. Тому найкращий спосіб отримати ранній урожай – це посіяти кілька насінин на розсаду. Зазвичай на відкриті грядочки на город кабачки висіваю кінець квітня або початок травня. Це залежить від того, яка на дворі температура. От. Але щороку, незалежно від погоди, всередині квітня я висіваю кілька насінин саме на розсаду для отримання раннього урожаю. Для посіву я обрала три сорти кабачків. Це ті кабачки, які потім я висіватиму на грядочці. Це гайдамака, золотинка і аеронавт. Вони відрізняються за кольором. Золотинка – це жовті, золотисті кабачки, гайдамака – салатові і аеронавт – зелені. Кабачки всі дуже красиві, а окрім того, вони ще і смачні. Висіватиму у розсадні горшечки. У дні горшечків є дуже великі отвори, і щоб земля не висипалася, дно горшечка я застеляю газетою. Ви знаєте, в мене вже вся розсада стоїть в теплиці. От, стелажа вже з кімнати прибрали, винесли всю розсаду в теплицю. Але я зараз кабачки сію в хаті, не в теплиці, бо в тепли... бо холодно. Вже і сьогодні в нас температура набагато нижча, а цієї ночі і на кілька днів у нас передають дуже сильне похолодання. От. Тому горшечки з насінням кабачків триматиму в хаті. Так, ґрунтосуміш універсальна для вирощування розсади. Насипаю приблизно половину висоти горшечка. Землю трішечки утрамбувала, тепер її зволожую. От. Збризкую водичкою. І тепер сюди насінинки. По дві насінинки кожного сорту у горше... в один горшечок. Ось так. І ще дві. Ось так. Так, тепер насіння іншого сорту.
От, бачите, по кілька насінин кожного сорту для самого раннього врожаю. От, і коли прийде гарне тепло, коли ми будемо висівати кабачки на грядочки, у нас же будуть, у нас же буде гарна розсада кабачків. Тоді ми просто їх акуратненько переселимо на грядку, на город і будемо мати ранній урожай. Я викладаю в горшечки по дві насінинки, і так у мене і будуть рости по дві рослинки. І далі я їх розпікіровувати не буду. Коли прийде пора висаджувати їх на грядочки, вони так і ростимуть по дві рослинки у кожному кущику. Добре поливаю водичкою і наразі триматиму в кімнаті. Можна би було поставити на підвіконні, але поставила ось тут. Тут в мене ящик на ящикові, там під низом горшечки з кавунами і динями. От, також висівала на розсаду. І як тільки повернеться гарне тепло, я всі горшечки повиношу в теплицю, і розсада буде рости в теплиці.